Present simple. Affirmative. Стверджувальні речення. Для утворення стверджувального речення для підметів I, you, we, they – це перша особа однини, і вся множина, ми беремо дієслово без to і без жодних закінчень. I read every day, I play every day, we read, we play. Для третьої особи однини це he, she, it. Ми беремо дієслово і доєднуємо закінчення s або закінчення E S, коли в нас шипляча в кінці або O. He reads, she reads, or she watches, she brushes. Okay. Interrogative – питальні речення. Для утворення запитань нам необхідне допоміжне дієслово do або does. Do для підметів I, you, we, they, does для третьої особи однини, для he, she, it. Коли в реченні з'являється does, закінчення s і E S не потрібне. Тому does she read? Does she cook? Does she watch? Do we read? Do they play? Negative – заперечні речення. Для утворення заперечень нам необхідне до нашого допоміжного дієслова do або does доєднати заперечну частку not. І виходить до підметів I, you, we, they. I don't read. We don't read. Для he, she, it, he doesn't, she doesn't read. Знову ж таки, закінчення S і S немає. Для повного відео і повне пояснення на каналі переходьте, будь ласка.